В iPhone знайшли новий вірус, який раніше розповсюджувався лише серед Android-смартфонів. Троян під назвою SparkCat краде дані з фотографій, що зберігаються на пристрої. Вірус виявили і в App Store, і Google Play. Усього його знайшли у двадцяти фейкових додатках, які маскуються під месенджери, ШІ асистентів, додатки для доставки їжі та доступу до криптобіржі. У Google Play ці додатки завантажили понад двісті сорок дві тисячі разів. Для iOS такої статистики немає. Скачуючи фейковий додаток на iPhone, користувач надає доступ до фото за попереднім запитом з додатку. Потім вірус аналізує за допомогою оптичного розпізнавання символів O C R текст на зображеннях у галереї і, якщо виявляє якісь потрібні слова, то відправляє картинку зловмисникам. За словами експертів, це необхідно, щоб знайти сід-фрази для використання криптогаманців. Крім цього, вірус сканує й іншу чутливу інформацію, у тому числі паролі для отримання доступу до банківських рахунків жертв. Активність SparkCat спостерігається у фоновому режимі. Він діє повільно, тому користувач може виявити діяльність вірусу не відразу.